Шок, зустріч у Брюсселі скасовано. Зеленський повертається. Переговори зірвані. План на двадцять пунктів готовий, але Кремль підриває кожен із них. Путін закручує гайки. Мирний план ламається об кремлівську стіну. Рубіо ставить крапку. Білий дім вибухнув після цієї заяви. Європа не вірить у мир Путіна. НАТО готує план Б. Сенсація. Залужний повернувся. Що замислив екс-головнокомандувач Зе Ес У? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Зустрічі у Брюсселі не буде. Після переговорів у Москві спецпредставник президента С Ш А Стів Віткофф і зять очільника Білого дому Джаред Кушнер мали приїхати до Бельгії, щоб провести зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Однак цю зустріч було скасовано. Про це повідомляє журналіст Foreign Press і Київпост Алекс Рауфоглу.
За інформацією джерел, зустріч у Брюсселі скасовано. Зеленський повертається додому. Кремль стверджує, що Віткофф і Кушнер пообіцяли після переговорів із Путіним вирушити безпосередньо до Вашингтона.
Як відомо, другого грудня російський диктатор Володимир Путін прийняв у Кремлі спецпосланця президента С Ш А Дональда Трампа Стіва Віткоффа. У перемовинах також взяли участь зять Трампа Джаред Кушнер і радники диктатора Кирило Дмитрієв та Юрій Ушаков. Зустріч тривала майже п'ять годин.
Только что закончилась беседа нашего президента, который принял двух представителей американского президента Дональда Трампа, Стива Уиткоффа, как вы знаете, и Джареда Кушнера. Беседа была весьма полезной, конструктивной, весьма содержательной и продолжалась не пять минут, а пять часов. То есть была возможность обстоятельно обсудить перспективы дальнейшей совместной работы по достижению урегулирования долгосрочного мирного урегулирования украинского кризиса.
Компромісного варіанту плану щодо закінчення війни поки немає, заявив помічник Путіна Ушаков після переговорів у Кремлі.
Пока еще компромиссного варианта найдено не было, но некоторые, некоторые американские наработки, они выглядят более-менее приемлемо, но их нужно обсуждать. Некоторые формулировки, которые нам были предложены, они нам не подходят, то есть работа будет продолжаться.
Переговори на межі зриву. Чому Путін не погоджується на останній мирний план? Кремль прийняв США як туристів, а не партнерів, вважають у Sky News. Існує щонайменше дві основні причини, чому російський президент-диктатор не поступається, пише видання. У статті наголошується, що представників американського президента в столиці Р Ф зустріли радше як туристів, а не учасників мирних переговорів. Посадовці США отримали повне ВІП-обслуговування. Був кортеж із аеропорту, обід у ресторані із зіркою Мішлен та прогулянка Червоною площею.
Вони нарешті взялися за справу в Кремлі через понад шість годин після прибуття до Росії. На той момент уже було зрозуміло: єдине, заради чого вони приїхали до Москви, згода Кремля на їхній останній мирний план, їм не пропонувалася.
Sky News наголошує, що традиційно Путін звинуватив у всьому Європу. Саме вона, зі слів диктатора, блокує мирний процес, висуваючи вимоги, неприйнятні для Росії. Автор матеріалу наголошує, там, де була ворожість до Європи, до американців була лише гостинність. Це констатує він, частина російської стратегії, яка полягає у тому, аби дистанціювати США від союзників по НАТО і повернути Вашингтон у сторону Москви. Російська Федерація хоче повернутися до двадцятивосьмипунктного плану, який поступився її вимогам. Москва вважає, мовляв, має на це право через те, що відбувається на полі бою. Не випадково, пише видання, напередодні візиту делегації США до Москви Росія оголосила про начебто захоплення Покровська. Саме це місто було і залишається ключовою стратегічною ціллю агресора в Донецькій області.
Це було послання, покликане ствердити домінування Росії та, як наслідок, посилити її вимоги, а не послабити їх.
Нагадаємо, після зустрічі представників США та Путіна у Кремлі заявили про конструктивну і корисну розмову. Представник диктатора Юрій Ушаков підкреслив, що певні напрацювання США можуть бути прийнятними для Р Ф, але частина викликає різку критику. Також, наголосив він, сторони домовилися не розголошувати деталі перемовин. Примітно, що стало відомо про готовність двадцяти пунктів мирного плану так званої Женевсько-флоридської формули. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час візиту до Ірландії. За його словами, початкову пропозицію було скорочено з двадцяти восьми до двадцяти пунктів у Женеві та фінально узгоджено під час переговорів у Флориді.
В Ірландії зібралася наша делегація, яка була на зустрічах у США. Наразі є двадцять пунктів, які були напрацьовані в Женеві, які були доопрацьовані у Флориді. Деякі речі ще треба опрацювати, з того, що я бачив.
Він додав, що це знаменує собою один із найскладніших, але водночас і найоптимістичніших моментів для миру в Україні.
Зараз, як ніколи раніше, є шанс покласти край цій війні.
Також він наголосив, що очікує повідомлення від команди США одразу після її зустрічі із Путіним та іншими кремлівськими чиновниками.
Я готовий підтримувати всі сигнали, що наближають кінець війни.
Своєю чергою держсекретар Марко Рубіо заявив про прогрес у досягненні миру між Україною і Ер Еф.
Ми намагаємося з'ясувати, чи можливо завершити війну таким чином, щоб захистити майбутнє України та щоб обидві сторони могли погодитися. Я думаю, що ми досягли певного прогресу, але ми ще не досягнули мети.
Втім, держсекретар ухилився від відповіді на запитання про те, якою близькою є перспектива миру. Коли його запитали, наскільки він впевнений у перспективі миру, Рубіо поклав відповідальність на Путіна. З його слів, у випадку Ер Еф рішення лише за Путіним.
Важко сказати про рівень впевненості в цьому, тому що в кінцевому рахунку рішення в випадку Росії має ухвалювати виключно Путін. Не його радники, а Путін. Тільки Путін може покласти край цій війні на боці Росії.
Рубіо назвав російське вторгнення до України найбільш нелогічною війною. З його слів, ніхто насправді не виграє цю війну, оскільки російська сторона втрачає близько семи тисяч солдатів щотижня в битві за приблизно тридцять-п'ятдесят кілометрів території на двадцяти відсотках Донецької області, що лишилася. У свою чергу НАТО готує план Б на випадок провалу мирних переговорів. Європейські союзники підтримують мирні ініціативи США, але сумніваються у готовності Путіна йти на компроміс. Про це на умовах анонімності розповіли у Радіо Свобода вісім дипломатів із держав-членів Альянсу.
Поки що у нас немає враження, що російський президент готовий відігравати конструктивну роль у переговорах. Навпаки, він посилив бомбардування України по цивільних та енергетичних об'єктах безпрецедентним чином.
Дипломати вважають, що нинішній етап переговорів критичний, бо зараз справи йдуть як у скороварці.
Європи немає в кімнаті переговорів, але європейські погляди присутні за столом переговорів. Щоб майбутній мир був справедливим та сталим, будь-яка домовленість зрештою має бути узгоджена, перш за все із нашими українськими друзями.
Інший посадовець НАТО припустив, цілком можливо, що Путін не зрушить ні на крок.
Це буде не тому, що Україна не була готова до компромісу, бо вони готові. Це також не буде тому, що Сполучені Штати продемонстрували брак зусиль, бо вони докладають їх чимало. Єдиною причиною провалу буде непохитність Росії. Єдиний результат переговорів, який росіяни, здається, готові прийняти, це повна капітуляція України.
Європейські партнери України у разі провалу нинішніх переговорів готові перейти до альтернативних заходів.
План Б для нас досить простий – це збільшення підтримки України, більше зброї для України на полі бою, більше підтримки їхньої економіки та посилення санкцій проти Росії.
Щодо довгострокових ризиків, дипломат додав, що Росія зможе швидше втілити деякі свої військові амбіції після війни, наприклад, нарощування сухопутних сил. Він підкреслив, що це питання полягає у швидкому нарощуванні власних військ та промислового потенціалу, щоб забезпечити ефективне стримування.
Росія зможе швидше реалізувати деякі зі своїх амбіцій після війни, наприклад, нарощування сухопутних військ на північному заході. Це станеться швидше після війни. Це радше питання в тому, щоб забезпечити, щоб ми нарощували свої війська і створювали відповідний промисловий потенціал досить швидко, щоб ми були готові насамперед до стримування.
Нагадаю, що Стів Віткофф напередодні прилетів до Москви. Володимиру Путіну спецпосланець Трампа, який напередодні потрапив у гучний скандал, привіз так званий мирний план. До зустрічі із кремлівським диктатором росіяни нагодували американця. Цього разу не чебуреками, а відвели до московського ресторану, який у дві тисячі двадцять другому році удостоївся зірки Мішлен. Як зустрічали дорогих гостей через океан і чи наблизила ця зустріч закінчення війни, розповімо далі.
Американці знову відвідали Росію. Їх зустрів у Внуково спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв. Кремль готується продавлювати свою версію мирного плану по Україні.
Там идет процесс, процесс, процесс идет серьезный. Вот только что Путин сказал, что он Лукашенко проинформирует о том, как обстоят дела на этом треке. Сейчас, наверное, важнее этого нет ничего. Конечно, будет появляться много людей, которые не будут гнушаться ничем, чтобы этот процесс сорвать.
Напередодні Стівен Віткофф взяв участь у зустрічі американської делегації з представниками України у Флориді.
Ми не просто хочемо закінчити війну, ми також хочемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб їй більше ніколи не довелося зіткнутися із новим вторгненням.
Built on that again today, but there's more work to be done. This is delicate, it's complicated. There are a lot of moving parts, and obviously there's another party involved here that'll, that'll have to be a part of the equation, and that'll continue later this week. Uh, Mister Witkoff travels to, to Moscow, uh, although we've also been in touch.
Переговори були продуктивними, але потрібно ще більше роботи.
Було наголошено на певному прогресі, однак конкретних угод не досягли.
Ми вже на півдорозі до забезпечення незалежності України.
Закінчення війни цього планети просто. Ми вже на половині свого шляху забезпечення суверенності і незалежності для України.
Сьогодні ми мали значний прогрес. Росія має стати частиною перемовин щодо українського врегулювання. Для цього Віткофф поїде до Москви.
У нас значний поступ.
Американські журналісти розмірковують, що Трамп направив до Росії цього разу нетипову команду переговорників Стіва Уіткофа та Джареда Кушнера.
У той час, як адміністрація Трампа спішно хоче добитися укладання мирної угоди про припинення війни в Україні, президент Дональд Трамп відправляє до Москви двох своїх високопоставлених дипломатів. Це його колишній діловий партнер і його зять, і жодного з них не підтвердили законодавці Сенату.
У Білому домі подейкують, що Трамп цим показав, що він за особисту дипломатію замість бюрократії. Президент С Ш А вірить в те, що саме Віткофф і Кушнер нібито здатні закрити угоду.
With the Moscow uh, authorities. Московские власти по праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
Хто є переговорником з російської сторони, про це сказав сам Путін.
Когда вот сядем действительно за стол переговоров и будем э, предметно, серьезно обсуждать каждый из предлагаемых пунктов для обсуждения. Министерство иностранных дел с нашей стороны, со стороны администрации, это Мединский Владимир Ростиславович, помощник президента, он этим занимался с самого начала. Вот. Ну, по текущим делам, для того, чтобы организовать всю эту работу, в работу мною включен тоже мой помощник Юрий Викторович, Юрий Викторович Ушаков. Он на связи с американскими коллегами. Но он один не может это все сделать. Это МИД должен делать. Ну и отчасти администрация президента. Это же большой, очень большой комплекс вопросов, которые надо обсудить и зафиксировать, и грамотно прописать, и точки над «и расставить.
Кремлівський диктатор на прес-конференції заявив, що однією з ключових тем буде статус Криму та Донбасу. А потім взагалі надихнувся і випалив: Російська Федерація готова воювати з Європою.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Перед переговорами Віткоффа в Москві щодо мирного плану президент України Володимир Зеленський заявив, що питання територій найскладніше.
Скажу відкрито, територіальне питання найскладніше, питання грошей і відновлення. Без присутності європейських партнерів акцептувати складно. І питання гарантій безпеки. Важливі конкретика від С Ш А і Європи. Тут треба бути дуже обережними, але план виглядає краще.
За даними ЗМІ, у початковій версії плану з двадцяти восьми пунктів йшлося про визнання українських територій за Росією та можливість виведення З С У навіть з тих частин Донецької області, які окупанти не зуміли захопити. В Україні не раз називали це неприйнятним. Також проти таких кроків виступали і європейські союзники України. Візит американських посланців для обговорення миру вже шостий. Попередній був наприкінці літа. Тоді зустріч проходила на тлі ультиматуму, який Дональд Трамп висунув Кремлю. Розчарувавшись відсутністю прогресу в регулюванні війни в Україні, глава Білого дому дав Путіну спочатку п'ятдесят днів, а потім десять на досягнення перемир'я.
Uh, in Legislative enshrinement in uh, the Russian Federation not to uh, go after any other territory when the peace deal is, uh, is uh, you know, codified.
Ми домовилися про серйозні гарантії безпеки, які я б охарактеризував як зміни у грі. Ми не думали, що будемо настільки близькими до угоди про захист по статті п'ять з боку США, законодавчо закріпленої в Росії, як зобов'язання не посягати на інші території після кодифікації мирної угоди.
Uh, legislative enshrinement in the Russian Federation not to go after any other European countries and violate their, uh, their sovereignty.
Тож ми дійшли згоди, і це ще не все.
So we agreed to, there was, and there was plenty more.
З того часу нічого не змінилося, окрім посилення санкцій. Путін вирішив продовжувати свою криваву війну в Україні.
Тим часом екс-головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний повернувся до України. У своїх соцмережах він розмістив фото із дружиною та підписав «Дома найкраще». До цього військовий та дипломат поділився, як на його думку, завершиться російсько-українська війна.
Росія намагається виснажити Україну та зруйнувати її зсередини, а політичні ілюзії щодо примирення можуть завершитися внутрішнім конфліктом. Про це пише посол України у Великій Британії Валерій Залужний. У своїй колонці видання «Ліганет» екс-главком З С У після тривалої тиші та роботи на Туманному Альбіоні, схоже, знову повернувся не лише в інформаційне поле, а й фізично приїхав до України. Після відставки глави Офісу президента Андрія Єрмака та нестабільної політичної ситуації, схоже, президент України Володимир Зеленський дістав свій козир із рукава. Це повернення екс-главнокомандувача З С У.
Есть возможность э, быстро, например, вернуть из Лондона Залужного. Э, и это сразу усилит как бы в целом позицию Украины. И в значительной степени Залужный в Лондоне сидит послом, ну, насколько я понимаю, как раз на случай такого момента, когда потребуется э, некоторая консолидация перед лицом как бы внешней опасности, а внешняя опасность здесь заключена именно в неустойчивости позиции Соединенных Штатов в отношении этой войны, э, поскольку позиция блуждает.
У своїй нещодавно опублікованій колонці Залужний зазначив, що за швидким миром точно стоятиме лише нищівна поразка та втрата незалежності. Він пропонує сфокусуватися на ідеї припинення вогню, а остаточні мирні домовленості з Росією можливо, на його думку, лише у разі стовідсоткових гарантій безпеки.
Такими гарантіями безпеки могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Однак сьогодні про це не йдеться, а з урахуванням і технологічної, і доктринної неготовності будь-якої країни-учасниці НАТО чи іншої, крім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися.
Після того, як Р Ф не вдалося фізично завоювати Україну, екс-главком упевнений, що у Кремлі сконцентрувалися, окрім військової компоненти, на підриві українського суспільства зсередини. Так звана стратегія виснаження.
Стратегія виснаження має свій вирішальний удар. І якщо для противника це доведення країни до розпаду через воєнні дії, політичну та економічну ситуацію, що ж тоді є рішучим ударом у цій ситуації? Якщо згадати історію, то відповідь очевидна – це громадянська війна. Так, саме це є той вирішальний удар, який Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження.
На думку Залужного, заморожування конфлікту по лінії фронту зараз один із найімовірніших сценаріїв закінчення війни, але перемир'я буде недовгим.
А проміжний етап може передбачати заморозку бойових дій по лінії фронту, який я вважаю зараз чи не наймовірнішим сценарієм. Подобається це комусь чи ні, це об'єктивні реалії та фактори, які складаються як на полі бою, в економічному плані, в соціальному, в політичному.
Повернення Залужного в Україну та його стаття – це однозначно сигнал українському суспільству та всьому світу, що боротьба на дипломатичному та військовому рівні триває, і на умови Росії ніхто не погодиться.
А що ви думаєте про зустріч у Кремлі? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою!